Гаряче. Гаряче, що капець. Опа, оси. Так. Воздух качає, всім, друзі, привіт. Е, що в нас? На нас що починається посівна, прем сіяти. Сьогодні зранечку поїхали, покропили ячмінь. Поки сонце не жарило, у нас сонце жарить, гріє, сушить непогано ці дні. То так, що зараз качаю воздух, дядь Льонька, дядько Льонька вже поїхав на поле робити площу, вже трошки, щоб, о, як сказати, нас обігнати. І ось так. То так, що зараз їдемо. Ох і капелюха. Так. Дядь Льонька робить, трошки пройшов, тут я бачу. Певно, взяв трошки діагональ, трошки зазеленіло, як сказати. Бур'янчик повилазив, ну нічого. Зараз в один слід. Ну, позеленіло воно після того, як я ото закрив, получається, закрив вологу, і так ото воно зазеленіло. Але земля робиться, волога є. Волога є, можна сказати, чітко, як закрилося. То добре є, як сказати. Там зілячко чуть повилазило всяке, всякий бур'ян, але то нічого. Та й тут зразу то у межу покажу стан пшениці. Ось такий то от стан пшениці, як ви бачите. Після касу, кас лийнули. Як я сказати, я ще не показував.
Ось такий ось стан. Ось. Бачите, де, де повиїдали миші були за зими, як видно, нори. Так і воно тут, як сказати, пусто, пусто, як кажуть. Треба травити, ходити, протравити тих мишей, бо воно, знаєте, от, получається тут у нас е- трьохквадратний метр, так скажу, три на три. І ось пусто. То ось так, такий от стан, як ви бачите. Гарненько. Колір має, має ще даже, як сказати, ще під, від касу, ще від касу даже пооставалися де-не-де е, опіки. Але то нічого, це нема нічого страшного, що той опік. Це, як сказати, поверхневий опік просто. Це не пошкодило, наприклад, стебло чи ще щось. Та й ось так. Це їй не грозить. Їй наоборот ще добре. <laughs> То так, що зараз батько під'їжджає, вже зараз їде, під'їжджає сівалкою, будемо заправлятися, чуть-чуть подождем. Діагональку дядько Льонька зробить і буде добре. Ну, ось це, це в один слід. Тут була оранка. Хто мене дивиться, бачив, тут, а, яка тут трошки оранка була, тут трошки погана була оранка, тому що м, оралося в дуже, дуже в суху погоду, в жнива, так скажу. І ось так. Але в один слід з боронами, борони взаді нормально. Е, ще пройде сівалка, буде, буде бомба. Чітко. Та й ось так. То так що будемо сіяти. Вчора сіяли чуть-чуть, не знімав, бо, так як сказати, це настроювались. Висів туди-сюди, пробували вліво-вправо, назад-вперед. І ось так. А так що сьогодні вже почнемо відео сівби, як сіємо. І далі вже розкажу, який сорт, скільки, по чому і як, і як сіємо. То так що печемо. Да, трошки на цих горах так тяжко йде. Е, оранка, оранка, м'яко. Горбки здорові такі, що такі горбаки я гребу.
Так, що, пересів я вже, вже на М Т З пересів. Чуть-чуть подіскував, попробував, що і як. Іде непогано. А так, пересів на М Т З. Так, що я мав сказати? Сієм. Зараз сієм Канзас е, з висівом е, сто, сто тридцять, сто сорок, сто сорок п'ять. Бо ж сівалка точного висіву, вона. Там на комп'ютері воно пише, скільки висіває, то шутка. сто тридцять сто сорок кілограм, плюс-мінус. Е, сіємо. Е, сіємо тут е, з цим, з міндобривом. І ось так. Так що, виходить непогано, вже після сівалки. Тут таке воно чуть, знаєте, борони, пройшли дископлуг. Дядь Льонька пече.
А вже за сівалкою, виходить, геть зовсім непогана картина, дуже гарно розробляється. Та й так, та й пече. Пушу шостою, з горбка йду шостою на горбок. Е, на горбок шостою нижчою. Е, чого? Е, дуже м'яко тут. Тут оранка. Оранка була, дуже пізня оранка. Кажу пізня. Рання, типа, виходить, в жнива. І тут, а, тут я вам скажу, дископлугом, дископлугом не, не йдем е, глибоко, но тут м'ягенько, я так скажу. М'ягенько йде, можна й швидше в цю сторону йти. Але немає смисла йти, йти е, бистріше, їхати бистріше, бо це не є добре. Е, чому не є добре? Бо рекомендації це є. С З е, шість, шість і сім кілометра посівна, нею можна вести. Якщо ти будеш там е, нею швидше їхати дев'ять-десять, е, то толку не буде. Чому? Е, тому що от, коли сошник, сошник е, крутиться по, получається, по землі, попадає під неї велика грудка, той сошник що робить? Підпригує вверх. Коли б він підпригує вверх сошник, він перегинає цю е, насінопровода. Насінопровод в той момент, коли ти їдеш на скорості, е, труба там на, підскакує на одну секунду, згинається, що робиться? Зерно затримується, а потім у вас е, получаються ось такі, ось такі просіви. Більші даже просіви з зерном. З любим, соєю, е, з пшеницею, з любим. То так, що ходимо не бистро. Тут така, бачите, глинка, глинка на горбках. Е, то до, до, до того всього, що глинка, то через то ще й воно м'яко сильно. Дискується взагалі дуже мілко, ну, не, не, не глибоко, геть. Дискуємо. А м'яко все одно. Глиняка, вона аж, аж світиться. Та й ось так. То так, що помаленько сієм. І ось так то виходить. Там вже потім пізніше вийду, вам покажу, яке воно виходить на дворі. З трактора то воно одне, а так воно по-другому. Так само сіємо На глибину три-чотири сантиметри. Сильно не завалюємо. Вологи, можна сказати, можна сказати, що волога є. Трошки на глинці воно там, е, самі розумієте, на глинці воно висихає дуже сильно. Але, думаю, піде. Так як ми тут закривали вологу, то можна сказати, що вологи, вологи тут достатньо. Я думаю, якби ми вологу не закривали, то б не було б воно так. Не було б воно так, як ото зараз є. Бо вже в нас е, доща давно не було. Е, сонце, вітер, оці вітри кожен день дують. А вітри дують, вони саме більше виснажують е, землю е, вологою. Вологу витягують. Та й ось так. То так, що печем, там далі покажу. Вийду вже з трактора, покажу, що і як. Так що, так що працюємо, сіємо і працюємо далі. Банка пару минут постояла, вже, вже вся в цьому, не гаряча, вся у мурахах. Скільки ж вона там постояла? Вже мурах море на ній. Ні. А? Не рахував. Нащо їх вже рахувати? Та сам не бери. Давай. Чекай, помалу.
Зав'язаний.
А, зав'язаний. Бери. Давай. Бачиш, ото грудочки зразу їх. Ай, давай я їх сюди, щоб вітер. Вітер не його не здував. Туди хватить, сюди, да, сюди ще одного. Два штуки. Давай я без рукавиць лучше розв'яжу. Бери.
Закривай, вирішили. Що, давай, подавай. Так, що, друзі? Завів, качаю воздух, все, площу закрили, засіяли. І ось, ось такий вигляд. Ось такий то ось вигляд, як ви бачите. Так, по-різному. Тут чуть така, знаєте, там є, там, наприклад, грудочки такі, о, попадаються де-не-де. Там вона, де далі глинка, там взагалі ось так, ось тако, нема нічого. Ну, по-різному. Тут а, така глинка, там взагалі жовта глинка і ось так. То так що то е, засіяли. І що? Е, зараз Сашкові розвернусь, батько поїхав додому. Є одна проблема. Е, велика вероятність, що в дядьку, в дядька Льоньки на Т сто п'ятдесят на топлівній полетіла головка. І зараз ще так як видно, вечеріє. Е, їдемо додому, печем, знімаємо е, топлівну. В запасі маємо одну топлівну з ремонту, міняємо топлівну і коротше. І вже завтра будемо сіяти далі. Так би могли би далі пекти, ще посіяти трохи до вечора, ще поки стемніє. Але вже вийшло, що е, пропала тяга, тяги не було, е, під горбок тягу Т сто п'ятдесят почав скидати. І ось так, коротше, то з горем пополам якось цю площу дядь Льонька доробив, а ми досіяли і поїхав додому. І так само зараз їдемо, робимо Т сто п'ятдесят, щоб на завтра вже встигнути, щоб на завтра він був готовий. Так що печем і працюємо.